Друзі, вітаю! Ми продовжуємо розмову про нашу самооцінку, самоцінність і як це можна змінити для того, щоб покращити життя собі і своєму оточенню. У цьому відео приділимо увагу практичним крокам і діям, які можуть допомогти в осмисленні та у відбудові власної вартості. Як ми вже зазначали у попередніх відеосегментах, якість нашого життя, рівень задоволення напряму залежить від усвідомлення нашої самовартості. Справа ще й в тому, друзі, що від нашої самооцінки і впевненості залежить не тільки якість нашого життя, а також і життя інших людей. Це відповідально. І це справді по-дорослому навести лад у самих собі у якості того фільтра, через який ми дивимося на себе. Тому що це обов'язково впливає і на інших людей, особливо тих, хто поруч з нами. Є два найважливіших фактори, від яких залежить здоров'я нашої самооцінки, тобто усвідомлення власної вартості. Перший фактор – це позитивний життєвий прогрес. Це наші досягнення. Другий фактор – це наше оточення, наші друзі. Якщо ви успішно усвідомили свою нову ідентифікацію, якщо замість негативного з'явилося щось позитивне, а ми говорили про це у минулому відеосегменті, тоді ми точно знаємо, що прийшов час втілювати зміни у практичній площині. Отже, наша задача полягає в тому, щоб створити умови, в яких ми могли б відчувати ці позитивні зміни. Почати можна з такого. Беремо аркуш паперу і пишемо від 3 до 5 пунктів. Це перелік того, що ви хотіли би покращити, чому хотіли би навчитися, що має з'явитися у вашому житті такого, чому би ви щиро раділи. Ці речі не обов'язково мають бути глобальними, такими, про які має дізнатися все місто, країна, світ. Ці речі будуть відображати саме ваш особистий рекорд. Є такий термін у світі спорту. Це означає, що ви не змагаєтесь ні з ким, окрім самого себе в минулому. Можна написати багато ідей, але оберіть оці декілька, які справді матимуть цінність для вас. Другий крок. Напишіть самі для себе імена людей, які можуть і будуть раді почути про ваші успіхи. Крок третій. Напишіть план втілення кожного із цих кроків.
Крок четвертий. Зробіть хоча б три дії для втілення того, що ви задумали. Крок п'ятий. Сконтактуйте з колом ваших друзів, хоча б із одним, і поцікавтесь, що вони намагаються досягти. Якщо почуєте про якісь досягнення, обов'язково викажіть, що ви раді за них. Визнання чужого успіху робить нас причетними до нього і піднімає нашу самооцінку. Крок шостий. Поділіться із друзями вашими досягненнями і тим, що ви намагаєтесь зробити. Крок сьомий. Знайдіть спосіб, як відсвяткувати ваші досягнення із вашими друзями. Повторюйте ці кроки і ставте нові реалістичні цілі. Святкуйте! І пам'ятайте, ваша цінність не потребує жодних доказів.